Сьогодні перший день Адвенту. Час святий, час очікування, час очікування на пришестя Ісуса Христа. Перша така думка на очікування, що ми щодня, може, не завжди очікуємо, але щодня, день в день йдемо вперед. Маємо якісь завдання, маємо якесь бачення або ціль. Сьогоднішній період ставить перед нами ціль, мету, щоб ми сіли якраз не спіша задумались над часом, над своїм конкретним часом, який даний мені, тобі, Богом. І перш за все задумуємося над тим, як я живу, як я живу у своєму домі, як я живу у своєму тілові, яке моє бачення про себе і навколишнє середовище. І задумуючись, помічаю, що є люблячі люди, яким дякую, що вони є. Є навколо мене хороші люди, які допомагають мені. І я можу з ними розділити радість і добро, і любов. І дякую за них. Адвент – це трохи інший період, радісний період. Важливо, щоб ми замітили в цьому часі ту радість, яку Бог приготував усім нам. Перш за все дав життя. Друга радість або Адвент звертає нашу увагу духовну. Духовно, як я відчуваю і бачу присутність Бога в моєму житті, як я чую Його слова, слова Євангелії, слова, які надихають на добро, надихають на краще життя, надихають, щоб ми були братами і сестрами, любили один одного.
надихають наше серце, як то полум'я на віночкові адвентному. Це полум'я таке крихітне, але достатньо, щоб освітило даже храм. Так само наше полум'я в серці, у вірі, надії, любові достатньо для того, щоб освітило моє життя і допомогло іншим, щоб вони побачили світло і хотіли йти за ним. А третя річ і суть Адвенту – це ескатологічна. Ісус прийде вдруге. Воно якби наводить страх, але насправді це радість. Так Ісус прийде вдруге. Да, прийде судити, але якщо я живу в своєму тілі, в мирі, в злагоді, з братами і сестрами, моє серце чисте, і стараюся з періоду в період, як цей адвентський період, готувати своє серце до зустрічі з Христом, літо другий прихід, друге пришестя Ісуса Христа, воно не буде страшним, воно буде спасенним і щасливим, і радісним. Всім бажаю радісного, благодатного і в Божій доброті, любові, і в чистім серці зустріти сьогоднішній день, завтрашній, весь Адвент і Різдво Христове.